Ой, ти чого тут задумався?
Та от блін, дві однакових палетки тканини, але ця коштує сім доларів, а ця десять. Ніяк не можу зрозуміти, в чому різниця. Але ось тут підмітив, у неї є грязевідштовхувальна та водовідштовхувальна пропитка. Та давайте все ж таки з'ясуємо, чому вона коштує дорожче. Для того, щоб перевірити властивості цих тканин, ми будемо зараз робити тестування. А саме, ми будемо наливати невеличку кількість кетчупа, хріна, варення та ще ж зверху доливати води для повного ефекту. Та залишаємо ці тканини на декілька хвилин, щоб перевірити, яка з них впитає бруд та вологу, а яка ні. Та після цього ми будемо відмивати тканини. Першою у нас буде молі. Для початку беремо вологу серветку та почнемо відтирати крупні плями. Це у нас кетчуп з хріном. Як бачите, вже непоганий старт, хрін з кетчупом не так важко відмивається від цієї тканини. Далі ми беремо суху серветку та починаємо впитувати воду. Як бачите, вже наглядно видно ефект грязі та водовідштовхувальної пропитки, тобто тканина вона не впитує вологу, а просто скочує її на поверхні. Тому це нам дозволяє просто впитати сухою серветкою воду, яка тут залишилась. Сухою серветкою ми впитали ті плями, які тут були раніше, тобто хрін з кетчупом, та ще впитали воду, та зараз просто пройдемось вологою серветкою для повного ефекту. Далі переходимо до тканини міні-молі. По такій же самій схемі ми беремо вологу серветку та почнемо відмивати ті плями, які тут у нас є, а тобто хрін з кетчупом та варенням. На цій тканині видно те, що вона без водовідштовхувальної пропитки, тому вона впитала воду, яка тут була. Тому беремо суху серветку, щоб вбрати ту вологу, яка в нас тут залишилась. Як бачите, тканина відмилася від хріну з кетчупом та варенням, але впитала ту воду, яку ми тут раніше наливали. Та усередині видно те, що міні-молі вона промокла, а молі повністю суха. При перевірці ми помітили те, що міні-молі має флісову підкладку, а звичайна молі вона двохстороння тканина, тому може ще підходити під штори. Міні-молі вона впитала всю рідину, а звичайна молі навіть не залишила ніякого ні мокрого сліду, та не змінила напрямок самого ворсу і не має ніякого липкого ефекту. До речі, ще хотіла зазначити, що ці тканини вони сертифіковані та безпечні для тварин та дітей. Та підкажіть, чи важлива вам водовідштовхувальна пропитка у тканин та готові б платити за неї ще три долари. А каталог на нашому сайті SOLOHA крапка U A або за номером телефончика у шапці профілю.